Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішнє відео присвячене ретроградності Юпітера. Юпітер буде ретроградним в своєму русі в знаку Близнюки з дев'ятого жовтня по третє лютого двадцять п'ятого року. Це доволі об'ємний період, який е, захопить дуже багатьох людей, оскільки коли Юпітер у Близнюках, він зазвичай про е, перелом та прорив в переговорах, він е, про перемовини, про компроміси, про домовленості, про дипломатію. А в ретроградному русі він ніби як повертається до попередніх питань, які треба переговорити з новою силою, аби налагодити комунікацію. Тому, звісно, це буде час для світу, який буде дуже багато давати комунікації, змін в соцмережах, з пресою контактів, буде дуже багато новин, вон виходящих таких новин, знаєте, які будуть вражати, які будуть викликати обговорення, обговорення буде бурхливе, обговорення буде і е, агітаційного дуже багато частини, там буде обговорення, в принципі, і на політичній арені. Ми будемо взагалі захоплені інформацією, яка приходить до нас зараз. Причому інформація, яка була ще злітку закинута як таке вкраплення чогось нового, але ми на це не звертали увагу. Ретроградність Юпітера поверне нашу увагу туди. Взагалі, про що цей Юпітер в Близнюках в ретрорусі? Це про потребу розвиватися, потребу навчатися, потребу вдосконалюватися, підвищувати кваліфікацію. Тобто деякі питання будуть відчуватися, що вони не можуть вирішитись через те, що у вас немає достатньої кількості знань або інформації. Це також про розширення. Юпітер недаремно називають планетою масштабування. Він справді дає можливість зараз тим, хто почав по Юпітеру в Близнюках свій бізнес, масштабуватись добре, а ретроградність, власне, Юпітера для підприємницької діяльності дає такий якби фору, знаєте, тобто час для встановлення правил, для формування цільової аудиторії, для налаштування в напрямку розвитку, аби збільшити кількість клієнтів. Тому що в ретроградність руху Юпітера люди якби залишаються з вами, нові люди, нові клієнти можуть залишитись надовго з вами. Взагалі даремно Юпітеру прив'язують тільки те, що він там типу планета везіння. От тут я зовсім не згідна, з точки зору астрології, Юпітер – це про збільшення. Але він збільшує як проблеми, так і якісь везучі моменти. Як і в розвитку масштабує, збільшує, так і в деградації та депресії він теж збільшує. А оскільки він у Близнюках, він в комунікації дає певні складнощі, які, наприклад, якщо у вас був затяжний конфлікт, то зараз він з новою силою буде усугубляти стосунки. І навпаки, якщо перемовини йшли окей, то ви там з кимось домовлялись, підписували договора, наприклад, влітку, то зараз ці договори приступають в силу, ви дивитесь, як реально працюють ваші домовленості, і це помітно. Ретроградність Юпітера взагалі ж накладається ще з ретроградністю інших планет. І якраз в момент, коли Юпітер йде в ретро, Плутон виходить в директ Козерога востаннє. Тому, оскільки ще й кожна планета перед тому, як міняє рух з директу в ретро і навпаки, вона дає яскраво зрозуміти, про що йдеться, то, звісно, Тиждень початковий, оцей з дев'ятого числа, перший тиждень буде дуже яскраво відчуватися. Буде повертатися питання, яке потребує кваліфікованої поради спеціаліста або допомоги інших людей для того, аби його вирішити. І в кожного з нас в житті, і на світовому рівні. Це буде помітно, що зараз потрібен експерт, який втрутиться, або дипломат, який допоможе, такий посередник в перемовинах. І, до речі, дипломатія, маклерство зараз буде підійматися. І брокери, які є посередниками люди в різних сферах діяльності, взагалі посередники, будуть зараз мати такий бум. Так само, як перекладачі і центри навчання. Це буде певний момент з обмеженням офлайн освіти і переходом в онлайн навчання на ось цей проміжок часу ретроградності, тобто до лютого. Про що ще може нам цей період розказати? Він дуже часто вказує на певне масштабування змін в полі банківському. Тому банківські працівники, реформи банківські зараз будуть трошки такі зміни, власне, і е, можуть бути питання з рахунками. Тому обережно до своїх рахунків, до паролів в банку, кому ви переливаєте свої кошти, це буде зараз е, мати такі збої та заторможення. Можуть дуже довго йти кошти, погано для обміну валют. І взагалі курс по ретроградності в Близнюках Юпітера буде дуже сильні стрибки мати, так як і це теж не окей з іншими показниками астрологічними впливає, ну, тобто негативно впливає на крипту, яка зараз і так страждає. Ем, що важливо, що тут потрібно сфокусуватися на новизні, але не сильно пушити ситуації, які у вас нові. Тобто тут буде трошки повільніше все розвиватися, аніж ми звикли до таких звичних наших ідей та планів. Ми маємо переробити погляд на світ в цілому. І це завдання цього ретроградного Юпітера. Це, взагалі, якщо характеризувати одним словом, а ви знаєте, я люблю слова підбирати під певний астрологічний аспект, конкретно під цей аспект на період ретроградності Юпітера я б назвала це слово відродження або відновлення. Це як і попередніх питань відновлення, так як і проблем відновлення, так і попередніх способів боротьби з ними. Теж може бути відновлення якихось схем механізмів, як в банківській системі, так і в дипломатії. І це точно час великих переговорів, перемовин, які будуть такий цілий довгий термін займати і будуть повертатися до питань, які вже обговорювалися. Ну, тепер давайте коротко для кожного знаку зодіаку, що це може бути за акцент в житті. Давайте почнемо з близнюків, оскільки в них це перший дім. Взагалі грамотно астрологічно дивитися не від Овна до Водолія, а коли ми говоримо про якийсь аспект, починати з того, на кого він найбільше впливає. Оскільки Юпітер в близнюках, починаємо з близнюків, і це перший дім гороскопу. Тут буде питання особистісного росту і, власне, освіта, додаткова освіта, до, до, довести доведеться, що ти маєш якусь кваліфікацію або додатково піти навчатися і отримати певні знання. Тут буде чітке питання про те, що доведи, хто ти як спеціаліст, яка у тебе кваліфікація.
Тельці – це другий дім, і це про дохід, про фінанси, обережно до фінансових перерахунків. Це невдалий період для покупки та продажу чогось значимого великого, але це час для інвестицій вдовго. Овни. Питання спілкування виходить на перший план. Для овнів це буде максимально програватися в нових контактах, нових колективах, яких не треба буде влитись. Тобто тут буде проблематика, як підібрати ключик, як знайти ем, спільну мову з колективом, який новий зараз формується навколо вас. Е, рибки – це четвертий дім, і для рибок питання дому та батьківщини буде потребувати документального якогось доведення, можливо, юридичних якихось спорів, можливі судові рішення, які вас зв'язують з батьківщиною, з домом, з родом і з родичами. Для водоліїв питання про любов. І тут дуже багато буде повертатися запитів про те, навіть в самоаналізі, в консультуванні з психологом може знадобитися передивитися попередні травми в стосунках. І зараз є шанс закохатися в людину, яку ви вже знаєте, або по-новому відновити стосунки, в яких ви вже знаходитеся, дати їм нову хвилю емоцій. Все, що зараз ви в спілкуванні з людьми будете бачити, ви можете масштабувати в цей період. Далі у нас козироги, і це точно про здоров'я. І для козирогів важливо не запустити якийсь момент в здоров'ї, а дійсно зайнятися цим, бо ситуація, яка зараз вас може турбувати по здоров'ю, вона буде мати такий розвиток аж до лютого. І аби не запустити її, треба одразу нею займатися. Це може бути питання невдоволеності своєю вагою, тоді одразу зараз займіться цим і сідайте на, на якусь відповідну дієту чи займіться спортом. І, власне, період до лютого дає шанс вам як покращити вагу і зафіксувати цей результат, який вам сподобається, або все запустити і від, ну, навпаки, цією ситуацією потім бути незадоволеним у двадцять п'ятому році. Е, стрільці. У стрільців питання сімейні, і тут таке переформатування відносин з близьким оточенням. Може бути таке, що ви просто започаткуєте справу зі своїм близьким родичем, а може бути таке, що ви комусь щось подаруєте, або захочете переоформити якісь документи на когось із близького оточення. І тут це добрий для вас ефект, бо він дає вам якби розширення, масштабування і підтримку, чого вам так бракує. Останнім часом для, для багатьох стрільців, бо ті люди, які приходять до мене на консультацію, і саме такі дуже виражені стрільці, вони відчувають це вже протягом півторарічного періоду. Скорпіончики. Люблю скорпіонів за те, що ось такий період по Юпітеру вони як перечувають. Вже у багатьох скорпіонів є таке незадоволення собою, і дуже багато у когось із скорпіонів буде незадоволення зараз в цей період своїм фінансовим положенням. Захочеться набрати кредитів, накупити щось те, що вам не по, не по кишені. Ну, не скажу, що цього не треба робити, тому що тут, по-перше, зі скорпіонами не посперечаєшся, по-друге, період такий доволі е, цікавий. Він в когось буде на фарт і дасть приріст потім в фінансах, а когось може затягнути в фінансову яму. Тут, якби дивіться вже за, за резонансом у своїй натальній карті. Терези.
Це дев'ятий дім, це все, що пов'язане з навчанням, з курсами, куди вас зараз затягне, можуть бути знаки, що вам потрібно, кудись хтось вас запрошує кудись, погоджуйтесь. Також вивчення іноземних мов може стати як новим питанням, яке ви вже колись закинули. Діви, питання статусу, і знаєте, тут ще враховуючи Плутона, може прийти те ж саме, що вам вже пропонували стосовно зміни статусу. Можуть вам запропонувати там змінити, не знаю, документи якісь, змінити назву посади, на якій ви знаходитеся. Для багатьох це буде пропозиція руки і серця. Тільки в цей період ретроградності Юпітера не потрібно одразу одружуватися, тому що варто свій резонанс індивідуальний в карті побачити, які дні сприятливі для вас, тоді вас і партнера. Тому що, власне, Юпітер – це та планета, яку при розборі і при підборі дат для шлюбу я розглядаю в першу чергу, оскільки Юпітер масштабує, і де він в момент одруження, ми можемо зрозуміти, що збільшиться в сім'ї, що можна масштабувати. І якщо якийсь є кризовий момент, а ви в цей день в кризовому аспекті одружуєтесь, то ця криза тільки буде масштабуватися в сім'ї, тому що ваша сім'я тепер теж буде мати свою натальну карту, годину, місце та час народження. Тому, знаєте, це ну, мега цікаво планувати натальну карту, кому актуально для створення бізнесу, для створення сім'ї, для купівлі-продажі нерухомості. Це варто обговорювати зі своїм астрологом. Я запрошую, звісно, до себе на консультації. Леви. У левів питання стоїть в комунікації. І по близнюкам левам дійсно важко комунікувати, але вони можуть набирати собі в штат людей, вливатися в новий колектив, міняти роботу. Дуже багато питань, які вас будуть зіштовхувати з іншими людьми стосовно робочої теми, де потрібно знаходити дипломатичний вихід із різних ситуацій. Це взагалі час компромісів для левів, а для левів компроміси – це просто ну, дуже неприємний час. Маєте звикнути приймати це позитивно. Раки. У раків завершальний період по цьому Юпітеру в комунікації з людьми. Ви чистите оточення і вам допомагають ще інші аспекти за цей період поміняти все навколо. Навіть дуже для багатьох раків це буде розрив стосунків довго, довгорічних, довготривалих і формування якби такого, як з чистого листа, оточення навколо себе. Я бажаю вам максимально благополучного проходження цього періоду. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, а в Телеграмі пам'ятайте щоденні прогнози та попередження.